Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб затрейдити свою якусь круту тачку. Тобто, я так розумію, ми будемо купляти щось, ну, дешеве таке, знаєш, от прям що корч буде. Проте, ми це обов'язково. Ой-ой-ой, що відбувається? Place. О, все, поставив. Проте, ну, напевно, вони якось будуть тут, типу, тут вирощуватись, приносити там нам перші гроші, і потім якось ми будемо їх обмінювати. Мені випав якийсь фіат. Чесно кажучи, цю конкретну модель я не знаю, проте він на Міні Купера взагалі-то похожий, насправді то. Ну, але прикольний. Приносить мені по 13, да, доларів в секунду. Окей. Непогано, проте хотів би я бачити інтерфейс, а поки що, оце поки туторіал, поняв, то я й не бачу. Ось о, trade with your friends. Ага, а Дедимор? Ну, типу, я ось оцю штуку йому даю, да? А він мені дає дві Galaxy, і, ну, типу, на кінці вони фармлять набагато, насправді, таки більше. Тому давай отако place, поставимо їх. О, ну вони такі гарненькі, диви, да? А, так це, типу, мої друзі, ти поняв? <laughs> Прикол. Окей. Це цікаво. Все, я поняв. Invite я можу, да? Ага, ну це стандартний invite. Shop. Що є в шопі? Щось є за робукси там. Є робукси, є ось 1000 халявних грошей. За 5 робуксів якась машинка. Можна за 19 робуксів купити starter pack. Це 10 тисяч грошей. Charger. 120 баксів в секунду приносить. І Epic контейнер нам дає. Ну і все остальне, в принципі, таке. Знаєш, ну, стандартне в цілому то. Але окей, я маю 1800 грошей. Я б уже купив, типу, якусь серйозну тачку, таку, знаєш. Ну ладно, не тачку, а іменно цей crate. І вийшов якраз рарний золотий crate, а він стоїть 10 тисяч грошей. Обалдеть, а нема скільки. Lava Epic, ти поняв? Давай оцей basic золотий куплю. Хай собі тут буде. Ми його тако поставимо, хай відкривається. Скільки. А, нормально, 3 секунди. А то показалось цілих 30, думаю, ого. Хоча, здавалося б. Ну, поки що не виходять, не виходять. Тут щось таке б я б там, знаєш, за тисячі дві придбав би.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І злутав би прям кешу. Я думаю, так. Давай відкриємо наш золотий crate. Там воно ще один виїжджає і випав якийсь classic. Ну це, типу, як Porsche Cayenne якийсь, да? Щось типу того. Але він приносить, ну, всього-навсього не багато, не мало. 4,62. Опять рарний, ось золотий цей випав. Ну він 10 штук коштує. Мене скільки нема. Поки що я, типу, нубіто, ти поняв? Ось звичайний rare вийшов. Він карбон, типу, 10 тисяч, поняв? Угу. Тобто надбавки за те, що він там золотий чи не золотий, не буде. Він якщо стоїть 10, то він стоїть 10. Давай отакий теж купимо. О, у мене вже їх дуже багатенько є. Опа, хай собі відкриваються. Епічний Cyber Crate 65 тисяч. Де скільки взяти? <laughs> У мене стільки нема. Нема, я бімж, зато куплю золотий цей. Ще один Basic Crate. І, можливо, ну, вимінюю на щось толкове. Знаєш, тако багато-багато йому понавіддавати. Карт це якийсь у нас аудюшка. Ще один каєнчик. А тут що? Ану, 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 ану. Вінтаж, поняв. Мустанг. <laughs> Окей, ну. Понятненько. Цей заробляє 6,80, 4. Ну, поки що, із того, що мені випадало, оце саме серйозне. Ну, не враховуючи самий стартовий такий, типу, де мені на туторіалі його дали. Але туторіал враховувати це теж не дуже то і чесно, бо я думаю, що там можливо підкручено, тому таке собі. Окей, я ось долутаю зараз майже 10 тисяч, якраз у мене буде. І наступний мені трошечки не хватає. Геть капіточку, диви, він зараз проїде. Він зараз проїде. Ні-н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 і. Є, опа. Є! <laughs> Я купив його карбоновий золотий rare crate. Обалдеть. І відкривається він трошечки довше, ніж звичайні. Непогано. Так, аудюшечка випала, понятненько. Хорошо, хорошо. Що б я зробив? Що б я зробив? Я би пішов би, взяв би оцю штуку, оцю штуку, цю штуку і цю штуку. І помінявся би з тобою. Ні, пацан, це ти щось цей. <laughs> Поняв? Так. О, ну це прикольно, це можна поміняти. Там, типу, воно більше бабла мені дає з того, що він запропонував. Може, додай ще? Не хоче. Поняв. А ну-ну. О, оце толкове, це приймем. Щось якесь таке алмазне дали, поняв. Воно фармить по 9,5 баксів. Так, давай відкриємо цей золотий карбоновий. А ну-ну-ну. Щось там нове, я бачу, появляється. Якийсь пікапчик випав. По 41 бакс мені приносить. Сюди, лут, сюди. Непогано, непогано. Так. Що ви тут пропонуєте? У, оце прям вообще бомбовий trade. Оце прям геть бомбовий trade. Я тако зразу сюди його поставлю. Ця штука заробляє по 5 баксів. Та я б його поміняв насправді. Комоновський золотий. Ну давай заберу, ладно. Заради, як той казав, приколу. Хай собі відкривається. 10 тисяч. У мене є 10. Навряд чи у мене буде тут 10 тисяч там. Я б забрав би крейта просто цього прикольного. Рарного, ти поняв? Так, окей, бем. Ще золотий crate. Цей відкриваємо.
Що випадає? Ну-ну. Вінтаж. Ну, непогано, непогано. Окей. Треба от якось тако старатися завжди тримати в кармані десятку. Епічний діамантовий lava crate 350. Легендарний 850 luxury, ти поняв? Майже мульт стоїть crate. Що ж там за машина може випасти? Це шок. Але ладно. Пацан хоче помінятися, давай поміняємо. Опа, тихо. Рарний crate. Це мені надо. Це хай буде. Так ось сюди вобем. Хай відчиняється. Там ще один, правда, виїжджає, але в мене вже немає грошей. Якийсь лабудовий Ауді випав мені, який вообще ні чорта бабла не приносить. Давай я його зразу заберу, поміняюся. Так, і що б я ще забрав? Ну цих поки. Ну давай я такий заберу теж. Може, якийсь толковий trade буде. Ось вінтаж теж зелений, ти поняв. Оце. А ну добавляй. Не буде, поняв. Ладно, як скажеш. Golden, кстати, чи будуть у мене гроші? У мене, мабуть, не буде грошей його забрати, да? Мені трошечки не вистачає. Блін, я вже не назбираю. <laughs> Жесть! Ех. Що таке, коли тобі не везе і як з ним боротися? Ладно, оце ми приймаємо такий trade. І мені отакий цей во, бусик випав, ти поняв? 45 бабла приносить мені. Супер, супер, непогано. Це мені нравиться. Void Car. 500 баксів в секунду за 80 робуксів, ти поняв? Це взагалі прикол. Оце, кстати, хороший trade. Я на нього погоджусь. Basic. Ну, я вже не хочу брати бейзіки, я б уже брав такі, типу, серйозніші. Ні, пацан, давай мені щось толковіше, а то ти щось таке запропонував. О, карбоновий за десятку. Я би його забрав би, але я хотів би й золотого. Ну ладно, давай візьмем. Не пропадать добру, так би мовити. Та я таке не хочу особо брати, пацан. Таке щось мені пропонуєш, це вообще. Так, а ну, наступний. Алло, пацки, ви тут щось забагались, да? Угу. Вони зависли. <laughs> Обалденно. Я почув тебе. А це що таке? Ага, 65 кусків. Ну, нема, скільки має грошей, нема. Я бімжик ще трошечки. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих 200 тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Ось щось він запропонував, да? Ну це, кстати, непоганий trade. Типу, що та, що та приносять більше, чим у мене є. Ну, чим ті, які він захотів забрати. Блін, ну диви, ще один карбоновий виїжджає. Ну я хочу золотий. Хочу золотий, хочу золотий, що робіть, що робіть, Blood Moon. Ладно, заберу цю штуку. Я все-таки думав, думав, надумав. Давай зразу поставимо його, хай відкривається. Так, що пропонуєш ти тут? Ну, в цілому, окей. Давай, по приколу, чому б і ні. Lava Crate 300 тисяч. Блін, де ж таких оце грошей би набрати, а? Де ж би таких грошей набрати то? Не знаю навіть. Так, давай я оцю штуку заберу на trade, оцю штуку заберу на trade. Що в мене є щось таке, що заробляє прям більше 12 баксів, 7, 17. Офигеть. Давай поставлю. А ну. А з цим що? Ну, що таке баговане, диви, що це таке? Якось десь ні звідки в мене появляється машина. Не можу толком побачити, скільки воно мені заробляє. Десятку цей заробляє. Ну давай, хай, хай, хай. Так, пацан, добавляй. О, fair trade, ти поняв? Тобто, типу, ще й це нормальний trade, чуєш? Ми тако, потрошки, потрошки, та й воно собі О, оце сюди, золотий карбоновий crate. Типу, всі ж досягнення, вони, ну, не з самого початку будуть. Не прям тако швидко. Головне рухатись, навіть якщо ти рухаєшся повільно, саме головне, що ти рухаєшся, поняв? У мене, до речі, вже тридцятка. Я такими темпами міг би збирати на якусь, типу, як крутіший crate. Давай відкриємо цей карбоновий, а то щось в мене тут полиця стоїть. Так, а ну почекай, що тут випало? Фіат. Ну давай ми його заберемо на trade. Тут пацан, ну, такий собі trade. О, оце буде цікавіше. Давай, погодимося, погодимося, я буду таке трейдить. А, у мене ось є такий crate. Давай його поставимо. І оцей відкриємо. Золотий карбоновий пацан. А ну. Угу. Яка ж лабуда мені випала. <laughs> Це вообще діамантовий basic. Що, ну, купити може по приколу? 50 баксів все на все. Давай, хай буде. Чому б і ні? А оцю штуку заберемо на той, на trade. Поняв? Воно все одно якесь таке безтолкове. Що це таке? А ну, пацан, давай. Так. Ну, чисто хлам, типу. Давай поміняю, ладно, ладно. Ще один за десятку карбоновий, але якось я щось і не знаю. Прям не знаю. Я би підзбирав бабла, купив би за 65 тисяч уже яєчко. Яєчко кажу, диви. Crate. Ну, просто коли купляєш, то в тебе в інвентарі відображається як яєчко, поняв? Що це ти таке мені про пацан? Іди та з такими, все, гуляй. Так, що тут у нас? Ну, до речі, типу, плюс-мінус і непоганий, але давай будемо вже якось нагліти, можливо. Оце, кстати, прикольно. Я погоджусь на таке. Я на таке погоджусь. Діамантовий той. Basic Crate, а ну. When?
О, оце. Представляєш, просто crate за десятку? Golden. Не дав мені нічого толкового. Самий, типу, basic, але зато діамантовий комоновський оцей crate, поняв? Дає мені от такого буса, який фармить 50. Це вообще прикол. Ти поняв? <laughs> Обалдеть. Тут кажуть, що, типу, це хороший. Ну, по цьому значку хороший. Ну, давай поміняю по приколу, ладно. Золотий фіат буде в мене. Чекай, чекай, чекай. А, це 300 штук коштує. Все, я поняв. Що тут? Показує, що good trade. Давай дивитися. А що good? Чим він good? Типу, оця штука. Ну, типу, мої оці два, да, вони по 40 майже приносять. А тут по 35. В чому прикол? Типу, із-за того, що він дає мені діамантового і золотого, а тут золотий і звичайний? Може, в цій грі це так працює, типу? Байдуже, скільки вона там заробляє, головне, що воно, типу, діамантове або золоте, там ще якесь. Classic випав. Оце, до речі, був crate за десятку. А мені з нього, ну, така лабуда випала. Дам, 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 дам. Я поняв, поняв, поняв. Ну слухай, давай попробуємо по цій тактиці, типу. Я, звісно, по баблу в мінус. О, оце в натурі хороший. Таке ми це його одобрюємо. Fair trade. Ну да, fair, реально fair. Пацан. Погана, погана пропозиція, я таке не буду трейдити. Поки жду крейта за 65 тисяч, я вже 92 зібрав, ти поняв? Щось його десь я не бачу. Видно, чи то не встигаю до нього, чи то пропускаю, чи то він дійсно перестав виходити. Ну ось епічний за хвилину буде буквально. Ну, це, типу, гарантовано, що він вийде. Тут, до речі, діамантовий, оце я заберу. Я йому, ти знаєш, щось навіть довіряти почав. <laughs> Оце, кстати, начебто і непоганий такий trade. Давай приймемо. Ну, типу, два діамантових цих нам якраз для теорії в цілому буде круто провірити. Два золотих в обмін на один діамантовий, да? Пише good trade, окей, давай приймемо. Хоча, ну, я навіть і не знаю, ти поняв. Rare, 10 штук. Та не хочу я вже таке, пацан. У мене вже так-то сотенчик є. Давай підберу, мабуть. Оця штука скільки заробляє? 38. А оця? 15. І фіат оцей 23. Ось він, ось він, ось він. Епічний crate. Я його забираю зразу, хай буде. Позбираємо таку лабуду, оце, наприклад, як оце. Сюди ставлю Basic Crate, хай відкривається. Сюди. Що це таке? А, воно типу Galaxy, але воно таке Galaxy, як я не знаю що. Воно заробляє взагалі трошечки. Прям трошечки. Оце заберу. І поставлю сюди сайбер штуку. О, от поки що отак буде. Що тут по трейду? Лабуда trade, пацан, предлагай краще. Лабуда, предлагай краще. Та теж таке собі щось ти пропонуєш, пацан. Пацан, мені треба дійсно вигідні такі хороші пропозиції. Я ж теж не лапух. О, оце гарна пропозиція. Давай затрейдимося. Оце, кстати, теж прям непогана пропозиція. Діамантовий на золотий, при тому, що ще й діамантовий більше заробляє грошей.
Чому б? <gasps> Не встигну, не встигну. А, в мене й бабла нема. Ну, ладно, тоді хоч не так обідно. Тоді хоч не так обідно. <laughs> Але окей. Тут мені випав фіат за. Угу. Ну, що тобі сказати? В цілому, то не так і погано. Типу, могло би, напевно, бути і гірше. Тут скільки в нас ще? 5 секунд, окей. У мене є, кстати, бабла, давай ще один епічний виїхав, я його зразу забрав. Good, good. Що тут? Це лабуда, пацан, trade. А, це навіть і не пацан був, я поняв. Ну, та не хочу я таке трейдити, пацан. Отут показує, що це good trade, хоча я віддаю два своїх діамантових, поняв, а він один. Я, коротше, не знаю, як оця шкала працює. Коротше, не треба, напевно, на неї дивитися взагалі. В цілому то треба самому вибирати, що я трейжу. Бо так я діла не зварю, ти поняв. Але прийшло діло відкривати от такий ось епічний crate. Ану, ану, скажи щось хороше. Ага, пікапчик. 40 баксів приносить мені. Ну він рарний. Типу, могло би бути і краще, по суті. А тут випав отакий. Ну, я його звідси заберу. Давай поставлю сюди ще один такий епічний crate. Побачимо, що буде. Що ти таке тут мені пропонуєш? Ну, в цілому, лабуда. Давай щось краще. Ну, або провалюй. О, оце? Оце хороший trade. Таксішка, вона приносить там прям непогано бабла. Оце кращий trade. Давай я хоч сплавлю ту вже комонку, вона мені не потрібна, по суті, то. Оце якась лабуда trade, пацан. О, ще один епічний crate, але в мене не вистачає на нього бабла. В мене катастрофічно не вистачає бабла, ти поняв? Таксішка ви. Оце я відкрив епічний crate. Оце я відкрив, випало оце отаке. Оця лабуда, ти поняв? Боже, який жесть, який <laughs> жесть. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, ОБОВ'ЯЗКОВО не забувайте тицяти сюди вподобайдени, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.